1 жовтня відзначаємо Міжнародний день людей похилого віку. Свято, яке покликано звернути увагу людства на потреби старшого покоління. Допомога людям похилого віку – один з напрямів роботи Миронівської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Тож з цієї нагоди до соціального будинку в Зеленьках завітали гості, а наша знімальна група підготувала про це відеосюжет. Про життя та сьогодення мешканців розповіла керівник відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи Миронівський центр надання соціальних послуг Миронівської міської ради Світлана Осадча.
У нашому відділенні зараз 31 чоловік підопічний. Дуже, дуже добре, що ми вже підготувались до зими. У нас і картопля заготовлена, населення дало, населення нам помогло, не тільки нашого села, а й сусідніх сіл допомагали. Фермери допомагали нам, заготовки зробили, консервації багато теж у нас є. Значить, ми до зими готові. Готові до зими і до опалювального сезону, і кочегарка, котельня наша. Дрова заготовлені. Газ будуть давати, будемо і газом топити. То, що ми спочатку топимо дровами, а потім, як великі морози, топимо газом. Ну, щоб сказати, якісь такі харчування в нас дуже чудове, щоб сказати, якісь проблеми в нас такі, якщо, то по-сусідськи в нас амбулаторія, з амбулаторією ми дружимо, амбулаторія, да й тільки раптом щось не так, то зразу гукаємо наших медиків, медики нам допомагають. Ну і колектив в основному дружний. Я не кажу робочий, а я кажу навіть всі. Ось сидять вони всі задоволені тим, що вони отут знаходяться. Ясно, є деякі певні відхилення у людей у тому плані, що ну, воно хоче додому від того, що думає, що вдома вернеться там молодість, вернеться 40 років чи стільки.
Ну, на жаль, да, на жаль.
Да, на жаль, це таке ми не рішаємо. А так одягом забезпечені, постілями забезпечені. Харчування є. Ну, одним словом, поки що, слава Богу, а ті питання, які вдруг виникають, раптом виникають, не такі. Ми до громади звертаємося, нам громада допомагає. Проблем у цьому немає. Так що так.
Світлана Івановна, як убезпечуєте своїх мешканців від ковіду?
Ну, ми провакцинувалися. Всі у нас провакциновані. І, ну, а що, більше нічого. Стараємося дотриматися усіх гігієнічних правил.
Провідати мешканців соціального відділення приїжджали куратори з психосоціального напрямку Національного комітету Товариства Червоного Хреста України.
Наші волонтери напрямку психосоціальної підтримки приїхали разом з організацією Товариства Червоного Хреста України сюди в Зеленьки спеціально, щоб підтримати місцевих людей, так, людей похилого віку. Психосоціальна підтримка надається як під час заходів, так і як зараз під час неформальних таких зустрічей, бесід, під час якої ми допомагаємо знизити рівень стресу, відволіктися від оточуючих подій, так як людям похилого віку їм потрібна особлива увага, так, та підтримка, то ми так допомагаємо таким чином їм не тільки знизити, скажімо, рівень стресу, але й покращити емоційний їх стан.
Вважається, що людина, яка дожила до похилого віку, гідна поваги навіть тільки тому, що їй це вдалося. Адже далеко не всім дано відчути мудрість своїх років. Літні люди мають виняткові наполегливість, терпіння і досвід. Лідер волонтерського руху Миронівської організації Товариства Червоного Хреста Анна Ямнюк охоче поринула в затишну бесіду зі старенькими, які жартували, розповідали про те, чим живуть сьогодні.
Розповідають, що в них гарний урожай помідорів, що вони закривали соки, консервували помідори. Картоплю в цьому році не садили, баштан садили, але, на жаль, не вродив. Немає урожаю взагалі. Ще є свій садок, доглядають садок. Багато потрібно ліків, багато коштів на ліки йде. У кожної є свої проблеми зі здоров'ям.
Товариство Червоного Хреста України докладає зусилля, аби поліпшити життя найстаршого покоління. І на це також спрямована програма психосоціальної підтримки. Більш детально з нами поспілкувалася голова Миронівської районної організації Товариства Червоного Хреста України Лідія Целюрик.
Сьогодні ми приїхали у стаціонарне відділення Зеленьки із заходом по психосоціальній підтримці. Проект цей по психосоціальній підтримці у нас вже працює із липня, з 1 липня. Ми працювали з дітками, Проводили заняття в основному із внутрішньопереміщеним, багатодітними і все. І я користуюся нагодою, хочу подякувати Краснюку Анатолія Тихоновича, який виділив нам приміщення. У нас тепер вже своє приміщення, де ми будемо займатися із дітками. А сьогодні ми проводимо психосоціальну підтримку із людьми похилого віку, поважного віку. Поважного віку.
Да.
Ми їх любимо. А що їм потрібно? Їм потрібна увага, наша турбота.
Що сьогодні конкретно заплановано зробити?
Сьогодні в нас конкретно це психосоціальна підтримка із нашими підопічними, це з людьми поважного віку. Наші волонтери, це Анна Миколаївна і Світочка, вони проводять співрозмова, можна назвати співрозмова, це спілкування, це і увага до наших підопічних.
Спрашивают, що нам надо.
Ліда Федорівна, скажіть, будь ласка, ви казали, що перш за все проводили такі зустрічі, такі заняття із дітками і внутрішньопереміщеними особами.
Да.
Чим відрізняється сьогоднішній захід від тих, що вже у вас були?
З дітками нам даже проще. Там з дітками можна і танцювати, і співати, і малювати. В нас займаються, в нас дуже хороший волонтер, яка знає англійську мову, ми зараз займаємося англійською мовою і все. І нас дітки всі йдуть із нашого заходу дуже в захваті і дуже задоволені. А ця категорія з дорослими по психосоціальній підтримці і з такими людьми поважного віку, це, ви знаєте, це особливе. Це треба приділити увагу кожному. Тут в стаціонарі у нас 31, да, проживає.
Да, так.
Да, 31.
Да.
Десь один на даний час.
І ми проводимо з ним співбесіду.
А люди різні є, я вам скажу.
Запитуємо, запитуємо, що їм потрібно, як вони тут поживають. Ну, уділяємо свою увагу і турботу.
Ну і наскільки ми неодноразово зустрічалися з вами, що ваші такі приїзди сюди, вони постійні, так?
Да.
Да.
Це вже неодноразово.
Люди знають.
Ми вже тут, да, ми вже приїжджали, ми літом приїжджали, теж проводили такий захід.
Не одно, не одно.
І сьогодні, і надалі ми будемо приїжджати, тому що потрібно, да.
Регулярно. Регулярно.
І це ми приїхали з волонтерами, у нас основний захід. Ну, як голова я Миронівської організації Товариства Червоного Хреста, я приїхала не з пустими руками, я приїхала з подарунками, я привезла засоби гігієни, які потребують кожного дня. І також солодощі привезли, вітаміни, яблучка. Я роздамо кожному.
Мешканці стаціонарного відділення не приховували своєї радості від гостинної зустрічі з волонтерами Червоного Хреста та журналістами. Ділилися враженнями.
І як приїдуть вони, ви знаєте, ми такі раді, ми такі довольні, і зустрічаємо їх як батька матір. І будь-то би до мене приїхала сестра, або брат, або ще, я рада обняти, розцілувати все. А яку нам енергію придають, яку всю заботу нас. Боже мій, мені як сказали, що Красний Хрест приїжджав, а я лежала, я забула, що в мене і спина болить, і все на світі, летіла як будто би ангел.
Я просто рада, що вони є і що вони нам допомагають. Оце конкретно, без лишніх слів, без всякого. Я рада. І все. І всі ми раді. Не тільки що я рада, усі ми раді без винятку. І раді їхній допомозі, і просто бесіді.
Таке позитивне і добре ставлення до волонтерів Червоного Хреста – це не просто звичайні компліменти, а пророблена велика робота в гуманітарному напряму. Постійно функціонуюча підтримка не лише соціально-психологічна, а й допомога медикаментами, продуктами та іншими необхідностями. Завжди йде на користь мешканцям стаціонарного відділення в Зеленьках. На стаціонарі в соціальному будинку перебуває пані Любов Степанівна зі Слов'янська Донецької області.
А попала, та случайно, можно сказать. Но слава Богу, що є такі люди, такий пансионат, що прийняв, а отношение вообще человеческое, доброе, я вам передать не могу. А слезы душать хочется. Хотіла колись на телевидение позвонить і розказати, чого не покажуть таку красоту, таке отношение до людей. Показують таких, що именно, що там плохо, а от хороших не показують. Случайно приїхали. Приїхали сюди як переселенці, ніхто не хоче брати жителей інваліда. Приїхали до жіночки, вона пообіцяла, що возьме нас. От. А вона сказала, я думала, що жінка, яка буде мені допомагати по господарству, а інвалід мені не нужен. От поставили на носилках мене посеред хат, посеред двору і все. А потім помогли. Помог мерія Миронівська і оце та директор і завідуюча пансіонатом. Допомогли сюди. Обійшла комісію, ну, дали машину, дали ту каталку і привезли мене у больницю. Там всю комісію обійшла, і це сюди привезли.
А ви давно вже тут, да?
Третій місяць. З июля, ну, з липня.
Мгм. Мгм. А скажіть, а як часто от приїжджають волонтери сюди, чим допомагають?
Приїжджають і волонтери, і ті з церкви приїжджають, допомагають, допомагають здорово. Приходять сюди, мене провідували хлопці, на русском языке розмовляють. Ну, очень культурні, хороші все. Так що приходять. От за ці 2,5 місяці приходили, і не раз приходили, да. Привозили гостинці нам всі, як смаколики, там все таке.
А чим от ще допомагають? Я бачу, що от люди приїжджають і просто розмовляють, психологи, і як щось привозять, чи.
Ну, я не знаю, може, і привозять туди, а потім нам уже роздають. Саме головне завідуюча, вона тут хазяйка, вона молодець, все в руках у неї, ідеальна чистота, везде блистить, все, і всіх ніколи не обіде. Всіх одинаково поділи, стільки б там не було, розділи. Так що насчет цього дуже гарно. А поддержка яка, якщо от тобі підходять і тобі сочувствують. От ти побросила домівку, мені сьогодні позвонили, що там всі стекла повилітали. Немає, от чи вернуся я туди жити, чи ні. Так що то так. Дуже підтримка, просто навіть розмовляю з людиною, от навіть з вами. От ви приємний, і мені приємно з вами общатися. Так що, звісно, підтримка. Дуже, дуже багато значить підтримка. Віруючі приходили теж і побесідували. Ну, я теж віруюча, щоб ходити, конечно, так уже это, но в Бога вірю, вірю. Вірю, що у нас все буде добре.
Користуючись нагодою, ми поспілкувалися з лідером волонтерського руху Миронівської районної організації Товариства Червоного Хреста України Анною Ямнюк.
Анна Миколаївна, ви є волонтер Червоного Хреста. Хотілося б почути, що змусило вас піти, і що стало основним у вашому вирішенні і в чому полягають ваші обов'язки?
Ой, ну почну з останнього питання. Обов'язки мої полягають в тому, група психосоціальної підтримки. Що таке психосоціальна підтримка? Ми підтримуємо абсолютно всі верстви населення, не тільки внутрішньо переміщених осіб, не тільки, скажімо, військовослужбовців, які потребують психосоціальної підтримки, а це і діти, це і люди літнього віку нашої громади, та будь-яка людина може отримати психосоціальну підтримку, звернувшись до нас за потреби. Що мене надихнуло? Ну, надихнуло, мабуть, те, що в країні на сьогодні ми знаємо, яка ситуація, і кожен допомагає так, як може, і допомагає чим може. Ну, я допомагаю, я вважаю, що я вношу свій вклад в нашу спільну справу, в нашу перемогу. Я роблю те, що я можу, те, що в мене виходить. Ми працюємо з дітками, дітки посміхаються, ми працюємо з літніми людьми, люди нам вдячні, я бачу вогник в їхніх очах. Ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами. По можливості ми намагаємося працевлаштувати, десь кудись спрямувати, десь щось підказати, десь порадити, десь просто заспокоїти. Ну, робимо те, що ми можемо робити як люди, як волонтери, як українці.
От сьогоднішній захід, чим він є особливим?
Ви знаєте, спілкування з людьми цього віку взагалі завжди є особливим. Як сказав один з наших президентів Віктор Андрійович Ющенко, що ми унікальне покоління, унікальне в тому, що ми маємо змогу спілкуватися з людьми такої вікової категорії, які пройшли на своєму життєвому шляху і голодомор, і війну, і своїми руками відбудовували все те, що ми на сьогодні маємо. Не будемо щось там <clears throat> прикрашати чи замальовувати, ну, скажімо так, що всі заклади, які побудовані в нашій громаді, та, в принципі, 90 закладів, які 90% будівель, які є на території, я так думаю, нашої сьогоднішньої України, побудовані їхніми руками. Дякуючи їхній праці, їхньому труду, ми маємо отей розвиток сільського господарства, оте зерно, ту пшеницю, ті наукові досягнення, та інститут ремесла. Ми знаємо прізвище Бузницького. Це люди, які щиро, світло, правильно відбудовували нашу Україну. І унікальність цього заходу полягає в тому, що вони, знаєте, я вже от розповідала попереднім журналістам, що вони можуть не пам'ятати, що було вчора. Але коли з ними спілкуюся глибше, вони з скарбнички своєї пам'яті достають такі речі, які приголомшують, які дивують, і ти, дякуючи цим їхнім розповідям, розумієш, що ти якогось мізинця їхнього не вартуєш. Вони, це ну, ми зобов'язані їм всім. Вони на їхніх плечах, їхніми руками, на їхніх плечах, їхніми зусиллями. Сьогодні ми маємо те, що ми маємо. Сьогодні ми є тим, ким ми є. Ми сама трудолюбива нація. Ми оцей хліб, оте різноманіття барв нашої України блищить тільки дякуючи їхнім рукам і їхньому труду.
Найбільша мрія на сьогодні.
Мрія моя особиста, <laughs> щоб закінчилась війна.
Да.
Щоб закінчилась війна. І я прошу Бога, я молюся Бога, мені дуже шкода, не, дуже шкода, мабуть, це не можна так підібрати. Ну, щовечора, мабуть, як і кожна українка, як і кожен українець, я лягаю спати, я розумію, якою ціною мені достається мій сон і моя ранкова кава. І я уявляю ту кількість оцих наших воїнів, які за мою ніч спокійно залишились на все життя в землі. Тому миру нам всім.
Міжнародний день людей похилого віку – особливе свято, яке нагадує людству про обов'язок бути милосердними до найповажнішої частини суспільства. Тож, тепло вітаючи всіх мешканців стаціонарного відділення та всіх літніх людей громади, а також всім, хто нас дивиться, бажаємо здоров'я, довголіття, злагоди та миру.